Ярослав Лесів – борець за незалежну Україну, поет, священник. 3 січня виповнилось би йому 80 років. Та доля відміряла йому лише 46 літ життя. З тих 46 літ 13 провів у світських тюрмах і концтаборах. Вперше його арештували навесні 1967 року за участь у Українському національному фронті. Засудили на 6 років концтаборів суворого режиму. Вдруге потрапив до в'язниці восени 1979 року, але начебто за зберігання та вживання наркотиків, насправді за членство у Українській гельсінській групі. Строк ув'язнення становив 2 роки. За 6 місяців до закінчення терміну Ярославу Лесіву КДБ фабрикує нову справу, зв'язану з так званою антирадянською агітацією, яку він ніби проводив серед зеків. І знову його засуджують до 7 років. На знак протесту проти кадебійського свавілля в'язень оголошує голодівку, яка триває 198 днів. Вона була найдовшою серед усіх голодівок. Повернувся Ярослав Лесів на волю наприкінці 80-х. Священичий сан греко-католицького священника здобув після дволітнього курсу підпільної духовної семінарії. У ніч з 9 на 10 жовтня 1991 року за донині нез'ясованих обставин загинув в автомобільній катастрофі. Знаємо ми також отця Ярослава як поета. Його творчий шлях не був встелений лаврами слави та визнання, але його багата поезія гордо звучить на сторінках книг, його вірші поставлені на музику. Перша його збірка «Мить» побачила в світ у 1982 році в Нью-Йорку. Решта поетичних книжок «Тюремна тиша», «На лінії болю», «У небі пісня обірвалась» вийшли друком у незалежній Україні після трагічної смерті отця Ярослава. А у 2014 році вийшло найповніше видання «Сніг без грат», до якого, крім поетичних творів, увійшли листи, статті, виступи, інтерв'ю, фото отця Ярослава. Його поезія загалом біографічна, але в творчому доробку є і поезія інтимного характеру, яка присвячена його дружині. Він час від часу надсилав додому листівки з поміткою «В альбом дружині», в яких розмовляв з нею віршованими рядками. Такі короткі штрихи життєпису отця Ярослава Лесіва. З них вимальовується людина мужньої і непохитної волі, яка в ім'я України поставила свою душу і свою долю.